Лазаря Барановича Андрію Івановичу Страдомському, перед заслугою якого в біографії я не е, втомлююся завжди наголошувати. І навіть якщо ми там маємо е, якісь помилки, недоречності, то ми все-таки повинні розуміти, що це були сорокові роки дев'ятнадцятого століття, і не всі наявні зараз і відомі джерела були е, тоді використані дослідникам. Страдомський вважав, що Баранович народився у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. Чому так далеко він відносив цю дату? Тому що він вважав, що якщо тисяча шістсот двадцятий, то на п'ятдесят сьомий рік це дуже молода людина, таку молоди, молоду людину вона не могла стати архієреєм Великої кафедри, і він в своїх нарисах про це говорив, що є певні, начебто, ну він сам був священниками, видно, чи були такі правила, тут треба питати у людей духовного сану, що певний вік, в принципі, був обмеженням для того, щоб він міг стати архієреєм, да ще половини, да, більшої половини Київської митрополії. Ну, наступні, наступні, будь ласка, що у нас є? В тих же Чернігівський літопис у нас є в декількох редакціях. І коли Лазаревський одну із цих редакцій опублікував, це вже були дев'яності роки дев'ятнадцятого століття, то там ми маємо зовсім інший набір дат – сімдесят сім років, і е, з них тридцять шість на Чернігівській кафедрі. І вже користуючись цією редакцією, звичайно, дослідники почали е, змінювати свої уявлення про рік народження. До речі, оцей рік народження, тисяча шістсот двадцятий рік, він використовується і в енциклопедії е, українознавства, е, і, ну, на мій погляд, е, ми вже його, так би мовити, не можемо використовувати, бо це, напевно, рік е, неправильний. Ну, а редакція Чернігівського літопису, опублікованого Лазаревським, наштовхнула дослідників на подальшу дискусію з приводу дати народження Барановича. І е, ця дата народження все далі і далі почала віддалятися від тисяча шістсот двадцятого року. Сьогодні ми почули підпис під портретом тисяча шістсот сімнадцятий. Шановна дослідниця е, Барановича і його діяльності Ольга Іванівна Травкіна називає шістнадцятий рік. Ну, якщо наступний, будь ласка, слайд.
Наступний, будь ласка, слайд. Ага, є. Якщо ми візьмемо портрет, про який сьогодні говорили, говорила пані Ольга, то тут ми маємо е, знову таки інші дати, сімдесят вісім загальних років і тридцять шість е, служіння. Це ще пов'язано, чому така різниця? Тому що, е, ну, не для істориків, так би мовити, е, зазначу, що дати на портретах часто і в текстах літописів відображалися літерами церковнослов'янськими, і їх інтерпретація цих літер, вона теж ускладнена. Тобто шість і сім можна, в принципі, один з одною, ну, не завжди чітко там проглядається е, оці особливості. А, ну, на, якщо говорити е, про дату, я завершую, то, напевно, шістнадцятий-п'ятнадцятий рік, дивлячись від того, який рік, особливості хронології ми використовуємо, з якого початок, я вважаю, що народився Лазар Баранович у тисяча шістсот п'ятнадцятому, в жовтні місяці, і тому ці сімдесят вісім, тому що там з вересня місяця починався новий рік літочислення, і воно додає зайвого року. Наступний, будь ласка. Оце та невеличка із лексикону енциклопедичного стаття про Барановича, на яку спирався Страдомський. Сьогодні задавали питання про те, звідки взялася нарис про Барановича. Наступний, будь ласка, в загальному обзорі Чернігівської єпархії. Ну, я хочу сказати, що багато років досліджувала склад цього семитомного видання «Історія, історико-статистичне описання Чернігівської єпархії». І на сьогоднішній день бачу, що більшість нарисів написана не Філаретом, тому тут ми про Філарета не говоримо, ми говоримо про вплив Страдомського на Філарета. Страдомський вважав, що е, от такі джерела використовував, які він використовував, такі потім використані були і в общому обзорі Чернігівської єпархії, бо збережено листування їх двох, вони в тандемі працювали. Архієпископу Філарету ніколи було, я так розумію, займатися особливо науковою складовою. Він був організатор, а науковою складовою займався Андрій Іванович. Це шматочок допису початкового про Лазаря Барановича із першої біографії, присвяченої Лазарю Барановичу авторства Андрія Івановича Страдомського. Опублікована вона в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році на сторінках періодичного видання. І тут він зазначає, що Баранович походження білоруського, і скільки йому років він не знає. Тобто ми можемо говорити про те, що цей посмертний портрет, про який ми сьогодні так багато говорили, Андрій Іванович не бачив за якихось причин. Чому не бачив, ну тут ще треба розбиратися. Якщо говорити далі про родину Лазара Барановича, тут у нас є джерела, досі ще ґрунтовно не поціновані. Це синодики і панегірик Керщоновича Лазарю Барановичу з гравюрами Щирського, про які сьогодні теж вже згадували шановні дослідниці. Якщо ми говоримо про синодики, то тут це джерело мало досліджене. Я взялася трохи їх порівнювати, ці синодики. Ми маємо список роду Барановича в пом'яниках трьох: Любичського, Чернігівського, Антонівського, Любичського Антонівського монастиря, вибачте, в е, пом'янику Чернігівського архієрейського дому, який використовував Андрій Іванович Страдомський, текст у нас до нас не дійшов цього синодику, на жаль, він втрачений, Любичського дійшов. І ще один пом'яник Софіївського собору. Наступне, будь ласка, здається, наступне. Ні, ще одне. Ще далі. Угу. І ще далі. Ага, те, що я перепригнула. Ну, то і ще, да, там синодик показаний, а потім ми повернемося. О, а, значить, це е, е, текст із опублікованого нещодавно пом'яника Софіївського собору, де згадується перелік родини Лазара Барановича. Вони ідентичні, але не зовсім з Любичським синодиком цей склад родини. Але ми бачимо в усіх синодиках спільну рису. На початку тексту іде ім'я Василій і Марія. І Страдомському, і наступним дослідникам, і ми з вами можемо, в принципі, зробити логічний висновок, що саме так звали батька і матір Лазара Барановича, бо традиція складання цих поминальних текстів, вона, в принципі, була сталою. Спочатку батьки, а потім йшли вже всі інші родичі. Ну, загадок тут багато. Ви бачите, дуже багато єпископату згадано в переліку. Є преосвященний єпископ Хрисанф, преосвященний митрополит Варсонофій. Поки що ми не змогли, я не змогла знайти ідентифікацію цих осіб, будемо над цим працювати.
Е, тепер, будь ласка, верніться назад, і ще далі, і ще да, оце. Сьогодні ми, те, ні, ні, наступне. Е, сьогодні ми вже говорили, наступне, да, оце, е, про панегірик, який був укладений в проміжку між тисяча шістсот вісімдесят другим і вісімдесят четвертим роком, укладений Крщоновичем, коли він ще був діаконом Чернігівського архієрейського собору, ще до призначення на ігуменство. І в цьому панегірику є шість складових розділів, кожен із яких присвячений певному періоду життя Лазаря Барановича. І перший із цих розділів присвячений його походженню. І в цьому розділі, звичайно, ми там нічого, на жаль, не можемо знайти конкретного, але там в такому місти-, в містичній формі викладається історія про Фенікса. Сьогодні ми теж згадували її. І що цікаво, в панегірику ми бачимо шість різних зображень Лазаря Барановича в вигляді Фенікса. І підкреслюється, що от, ідея оцього Фенікса, що спалює себе на вогні і таким чином відновлюється. І е, автор натякає, хоч і не право, не прямо, в делікатних висловах про неблискучу обстановку народження Барановича, порівнюючи початки е, з перебуванням зерна в землі, а Лазаря в євангельському гробі. Е, цей панегірик наштовхнув мене на думку, що Лазар Баранович якимось чином не завжди популяризував своє походження. З чим це було пов'язано, задала я собі дослідницьке питання, і далі ми трошки до цього е, торкнемося. Е, наступний, будь ласка, слайд. Оце ж ці е, фенікси, вони є, гравюри з феніксами, вони є в різних варіантах, і скрізь там є алегоричне зображення Лазара Барановича в різних його вікових категоріях. А, наступний, наступний, будь ласка, слайд. А, наступне зображення герба Барановича у нас присутнє в цвітній тріоді, виданий в Чернігові в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році. Воно відрізняється від того зображення, від гравюри Щирської попередньої. До цієї гравюри є е, вірші, які е, присвячені гербу Барановича. Ви можете бачити текст на екрані. Суть цих віршів, що от заможні люди мають, значить, в своїх гербах там звірів, популяризують світло сонце, а у Баранович популяризує хрест святий.
Питання, чому, тобто із цих зображень, власне, Барановичевого герба зрозуміло, що це герб не його родини, що це герб, який він придумав собі сам, коли вже став архіпастирем. Скоріш за все, хрест цей відображає наперсний хрест, який отримав Баранович, можливо, при висвяченні на Чернігівську кафедру у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Тобто цей герб видуманий, да, цей герб новітній для Барановича, він йому був потрібний вже далі для того, щоб підкреслити свій соціальний статус. Ну і далі задаємося питанням про походження. Ми говорили про білоруське походження, Костомаров наполягав на українському походженні родини Барановича. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день це ще досліди і науковий пошук не завершений, але те, що вдалося знайти на сьогоднішній день, які документи, я хотіла б з вами поділитися. Є версія сучасна, і я зосередила свою увагу на її перевірці, про те, що Лазар Баранович походить з заужської шляхти. Що таке Зауща? Зауща – це територія, наступне, будь ласка. Ні, далі, далі, далі. О, оце. Зауща – це територія ріки Уж, яка є, е, Уж сучасна, яка є е, притокою Прип'яті. Територія знаходиться е, не, недалеко від, е, на межі Київської, Житомирської сучасної областей. Для шістнадцятого століття це територія Овручського замка і Овручського староста, Ки-, староства Київського воєводства. А околична шляхта, так називали себе самі землевласники, які в документах, які проживали на цих територіях через віддаленість своїх землеволодінь від Києва та певною ізоляцією між болотами і лісами від центру. Деякі з них е, зале-, належали до старого руського боярства, збіднілого через нестачу спадкових ґрунтів і збільшення кількості родини. За визначенням Антоновича, е, околична шляхта вирізняється сповідуванням православної віри, тяжінням до простоти у побуті, міцних родинних зв'язків, обробки самостійно землі. Розділялася вона на роди, представлені окремими прізвищами, причому кожен рід, іноді багаточисельний, проживав в окремому селі, яке мало назву спільну із родовим прізвищем. Дипломи на дворянство отримувала від великих князів литовських ще в чотирнадцятому-шістнадцятому століттях. Іноді Отримувала навіть від удільних князів київських і, е, чи, удільних князів київських. Більшість заужської шляхти походила із слуг, які роз, яких розсаджували удільні князі, литовські князі на прикордонні Київщини з метою захисту від набігів, набігів кочівників, тобто вони належали для, до дружинного прошарку. Наступний, будь ласка, оце е, карта територій, з яких, на мою думку, і походила родина Барановичів. З часом їх потомки усі, усіма законними і не дуже способами виправляли собі зем'янські права на родові ґрунти, які звільняли їх від повинностей на користь навколишніх замків, в нашому випадку Овруцького. Натомість зобов'язувалися лише вони старостам овруцьким тільки військовою службою. Саме така обставина і дала можливість прослідкувати документи, які зберіглися в описах Овруцького і Київського замку і були опубліковані професором Антоновичем ще в другій половині дев'ятнадцятого століття. Серед староруських родів заужської шляхти Антонович згадує і рід Барановичів, і їх сусідів Васьковських і Гашовських. У Кліпацького в відомої, відомих очерках по історії Київської землі, укладених на основі ретельного аналізу документальних матеріалів, актових документів, ілюстрацій замків, ми знаходимо село Барановичі, яка, яке тяжіло до замку, знаходилося воно на річці Вільче, і е, стверджує Кліпацький, що воно належало до е, власності бояр Барановичів. Е, надані документи, е, які викори... бачив Клепацький, ми їх на сьогоднішній день е, не можемо, е, не маємо в своєму розпорядженні. Е, на ці землі були надані Барановичам ще київським удільним князем Олельком Володимировичем. Тобто тут ми бачимо, да, оцю традицію дружинним прошарку надавати землі, і землі надавати дуже, це середина п'ятнадцятого століття. До чого я веду? Що цих документів, із, які вдалося, я тут не буду їх всіх перераховувати, ми маємо згадки тисяча п'ятсот вісімнадцятого року Барановичів і Барановських, ми маємо згадки тисяча п'ятсот сорок четвертого, шістдесятого, сімдесят другого, вісімдесят п'ятого років. В усіх тут документах ми маємо безперервну згадку на одній й тій же територіях проживання цієї родини. Родина мала спочатку прізвища Барановичі від села Барановичі, а потім, або Барановичі, а потім е, оцей при, е, суфікс е, «ський», да, польський, вона, родина отримала вже після Люблінської унії в польські часи. Е, Хочу сказати, що е, ці родини заужської шляхти і е, сусіди е, Барановських, вони двісті років воювали за свою земельну власність. Це в документах дуже детально описана буде публікація, це можна буде прослідкувати наочно. Але, на жаль, ця війна завершилася не в їх, не на їх користь, бо старости Овруцького замку, особливо після Люблінської унії, були не зацікавлені в розширенні заможних прошарків шляхетства за рахунок православного населення Зауща. І е, всі двісті років війни, чому ми і маємо зараз ці документи, тому що вони всі відображають ці судові позови до старост овруцьких, київських, до князів литовських зверталися весь час з проханням, з підтвердженням тільки повинностей військових, тобто визнання їх тільки зем'янами або тільки шляхтою, але все одно їх залучали весь час. Потім вони, ці роди, збідніли і стали, ну, майже як посполиті селяни. Вони нічим від свого побуту і своїх статків майже не відрізнялися. І ще отакий опір польської шляхти давав те, що ці родини втратили свою земельну власність. На мою думку, саме до такої, е, тако, така є історія родини Барановича, саме це потім і підштовхнуло родини, коли, які розросталися, відправляти своїх дітей на навчання і переводити їх в соціальний прошарок священства, бо це давало можливість, ну, влаштувати дітям свою кар'єру і, і розвиватися, мати освіту, і, і вийти, так би мовити, із того замкненого кола невизнання, в якому існувала родина. Саме такий шлях, можливо, про, про, йшов і Лазар Баранович, і тому для нього було важливим мати цей герб, да? Але свого гербу як родинного він вже на той час не мав, бо родина давно втратила свої земельні маєтки і вже на час його народження або не належала взагалі до е, е, прошарку шляхти, або вважала, що належала, але офіційних підтверджень вже не мала. Бо там є дуже цікаві історії, коли при, з прізвищами Барановичів, які приходять до е, остерських, е, овруцьких, вибачте, старост і вимагають своїх підтверджень, приносячи документи, і староста документи забирає у них, І, е, значить, знищує, і потім вони подають до петицію до короля польського з проханням їх відновити. Тобто, от, скоріш за все, в таких перипетіях соціальних родина ця втратила свої статки і свій соціальний статус, а Барановичу дуже хотілося, щоб оцей фенікс, да, в цьому панегірику. Ще тут виникає питання, чому архієрей такого рівня дуже мало згадує своїх родичів, своїх місце свого народження. Да? У нього дуже мало в його творах навіть таких взагалі нема таких паралелей, за які ми можемо ухопитися. Робота триває. Дякую вам за увагу.